Кожну четверту суботу листопада в Україні відзначають День пам'яті жертв Голодомору. Сьогодні я хочу розвіяти вісім міфів, які стосуються Голодомору, насильницького голодомору в Україні, яке шляхом великої пропагандистської машини здійснювала комуністична влада Радянського Союзу. Отже, в тисяча дев'ятсот тридцятих роках Радянський Союз робить все можливе, щоб продемонструвати світові прогресивність комуністичних ідей. За кордоном в пресі з'являються статті, в яких всіляко возвеличується Сталін і його курс на колективізацію. Пишуть їх такі люди, як, до прикладу, відомий американський журналіст Волтер Дюранті. Втім, в ідеальну картинку не вписуються українські селяни. Вони не хочуть іти у колгоспи і добровільно віддавати нажите. Спротив також зростає в українських містах, де раніше інтелігенцію підкупили курсом на українізацію. Тож їхній опір вирішують зламати фізично. У тисяча дев'ятсот тридцять другому – тридцять третьому роках гинуть мільйони українців. Чутки про це ширяться Радянським Союзом і за кордоном. Зупинити їх не може навіть підтасована статистика. Тож радянська влада наповну вмикає машину пропаганди і на довгі десятиліття ховає Голодомор за мовчанкою і міфами, які давно слід зламати назавжди. Втім, і після розпаду ес ер ес ер Росія, як його правонаступниця, що вона робить? Вона продовжує агресивно протистояти визнанню Голодомору, залучаючи все агресивніші методи пропаганди, серед яких і відверті фейки. Найпоширеніші міфи про Голодомор. Вісім найпоширеніших міфів про Голодомор. Отже, міф перший. Голодомору не було. Внаслідок голоду вимирали десятки сіл, а ті, хто вижив, мусили замовкнути, щоб не накликати енкаведистів на власні родини і друзів. Радянська влада ж будь-якими методами намагалася обмежити витоки інформації і підтасовувала статистику кількості вбитих голодом. Свій внесок зробили іноземці. До прикладу, журналіст Дюранті описував голод лише як тимчасові труднощі, які треба просто перетерпіти. Він стверджував, що смертей в ес ер ес ер не було. Більшість іноземних дипломатів, які приїздили в Радянський Союз, не мали доступу до реальної картини або воліли її не помічати. Їм показували спеціально створені так звані потьомкінські села, в яких, як у театральних виставах, завезену масовку перевдягали в селян і накривали столи. Щось вам це нагадує?
Так, так, щось схоже нині відбувається на території ОРДЛО. Тому тему Голодомору в Радянському Союзі замовчували аж до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Але збереглися архівні записи в цих документах, декрети і постанови про відбирання їжі, обмеження пересування е, українськими селами, заборону іноземним журналістам на виїзд до міст. Разом зі спогадами тисячі тих, хто вижив. Вони підтверджують великий злочин, який вчинила радянська влада на чолі зі Сталіним у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Міф другий. Голод був через неврожаї. Цей міф досить довго підтримували радянські історики, які не мали уявлення про реальні події того періоду. Насправді ж, погодні умови у тридцять другому — тридцять третьому роках були сприятливими, і урожайність була достатньою. Зерна в тридцять другому році і справді зібрали, зерна зібрали менше, адже і посіяли його відповідно менше. Тому причиною були не кількість опадів чи атмосферний тиск, а непродумана аграрна політика держави. Від голоду вмирали у селах на Поділлі, а за якихось двісті метрів за Збручем у Польщі проблем з їжею у людей не було. До того ж, у тридцять другому — тридцять третьому ес ер ес ер відкидав будь-які пропозиції допомоги від інших держав, ба більше активно експортував хліб. Міф третій. Голод був у всьому ес ер ес ер. Багато свідків згадують, в українських селах люд потерпав, бо нічого було їсти, коли в сусідніх російських та білоруських проблем з їжею не було. Що цікаво, що лише на території України та Кубані, заселені переважно українцями, діяла система так званих чорних дошок. Що це таке? За нею було заборонено в'їжджати і виїжджати із сіл та, відповідно, постачати будь-які продукти. двадцять другого січня тридцять третього року вийшла постанова це ка ве ка пе і Раднаркому ес ер ес ер про заборону на виїзд за межі України та Кубані. Крім того, селян позбавили права купувати залізничні квитки та не пускали в міста. Саме на території, де проживало найбільше українців, смертність від голоду була найвищою. А цей факт доводить, що голодомор і справді був спрямованою політикою радянської влади саме проти українців. Міф четвертий. Українці не чинили опору. Насправді, опір колективізації з боку українського села був однією з основних причин, чому його винищили, виморивши голодом. У тисяча дев'ятсот тридцятому лише в Україні відбулася третина селянських виступів проти радянської влади серед усіх республік ес ер ес ер. В них взяли участь більше мільйона осіб. В тому ж році в українських селах дві тисячі сімсот сімдесят дев'ять разів нападали на активістів. Це була п'ята частина подібних випадків у всьому а, Союзі. Наприклад, на території Дніпропетровської області лише за чотири місяці зафіксували сім вбивств активістів, десять замахів на вбивство, п'ять поранених, шість випадків побиття представників влади.
Рухаємося до наступних міфів. Міф п'ятий. Голодомор організували місцеві. Такий міф був вигідний Кремлю, щоб зняти з себе відповідальність за голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Мовляв, українці самі ж убивали своїх. Насправді, владна верхівка була багатонаціональною. Вони діяли в першу чергу як представники комуністичного тоталітарного режиму, а не якогось етносу чи національності, виконували накази, дані згори, і були частиною єдиної системи. Міф шостий. Не було масової смертності з голоду. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік в ес ер ес ер мешкало майже тридцять один і два мільйони українців, а в тридцять сьомому вже лише двадцять шість і чотири мільйони. Для порівняння, кількість росіян за цей час збільшилася із сімдесяти семи мільйонів до майже дев'яноста чотирьох мільйонів осіб. Білорусів з чотирьох мільйонів до чотирьох вісімсот сімдесяти. Крім того, зафіксовані місця масових поховань, про які свідчать тисячі свідків Голодомору, яким вдалося вижити. Міф сьомий. Про Голодомор вже давно все відомо. Частина цінних усних свідчень очевидців Голодомору вже втрачена. Мільйони людей, які пережили ті події, померли, а велика частина документів і досі не опрацьована. Хоча архіви ка де бе в Україні відкриті абсолютно для всіх. Втім, основні, найцінніші все ще засекречені, оскільки зберігаються у Москві. І поки Росія, як правонаступниця ес ер ес ер, не визнає Голодомор, ця частина інформації залишатиметься закритою для світу. Міф восьмий. Голодомор не геноцид. Геноцид – це навмисні дії, які мають на меті фізично знищити етнічну, національну, расову чи релігійну групи. Політика, яку Радянський Союз проводив на території України, була спрямована саме проти українців. Жодна інша національна група не зазнала таких втрат. Ніде, крім територій, де українці проживали компактно, таких методів не застосовували. Доказ цьому постанови вищого керівництва ес ер ес ер, медичні книги, книги реєстрації смертей, свідчення очевидців і ще сотні інших документів. Відтак, Голодомор – геноцид української нації. І це визнало сімнадцять держав, включно з Україною.